Львів'яни створили достатньо проблем іменитому супернику. До того ж, вперше відібравши очки в своїй історії у «Динамо» у виїзному матчі. Щодо ковалівців, то зауважимо, що підопічні Олександра Поздієва здобули першу перемогу у сезоні. Вдома «Колос» зумів переграти «Зорю» з рахунком 1-0 завдяки єдиному голу Максима Третьякова. Тому дійсно обидві команди до цього матчу готувалися у піднесеному настрої. Так, «Рух» посідає шосте місце у турнірній таблиці, 11 очок плюс один матч у запасі. У випадку перемоги сьогодні львів'яни матимуть змогу піднятися на четверту сходинку. «Колос» наразі перебуває на 14-й позиції у зоні перехідних матчів. В активі підопічних Олександра Поздієва 6 балів. Притула у цій ситуації зумів перехопити м'яч, виконував простріл Остап Притула, а далі вже високий пресинг від «Руху» на чужій половині поля. І цей пресинг спрацьовує. Краснопір. Краснопір пробиває, але Пахолюк на місці. Перший удар у площину у нашому матчі. Ось тут Третьяков перед власним штрафним майданчиком. Забагато вольностей собі дозволив. Демченко. І Демченко наважується на удар. Який удар! Господи, поперечина рятує у цій ситуації «Рух». Фантастичний удар. Таке враження, що самі футболісти «Руху» не очікували, що суперник може наважитися на удар з такої позиції. Дивимося ще раз. Скільки було до воріт? Метрів 35. Але який же удар вдався Єгору Демченку. Пір. Передача праворуч на Квасницю. Квасниця підключає Сича. Сич. Сич виконує подачу у напрямку Краснопіра. Краснопір не пробиває, падає Ігор. Але тут навіть натяку на пенальті не було. Так, після найменшого ж контакту завалився на газон Ігор Краснопір. Притула виконує навісну передачу. М'яч не доходить до Краснопіра. Але Квасниця підбирає в штрафному. Квасниця. Ще одна спроба подачі від Притули. Так, а до речі, у нас перевірка з боку ВАР. Цікаво, який саме епізод. Хотілося би уточнити у режисерів. Ігор Пасхал зараз якраз спілкується із арбітринею ВАР, із Анастасією Романюк. В тій ситуації якогось натяку на пенальті не було. Можливо, у цій ситуації м'яч відскочив в руку Цурікову. Це більш ймовірно. Так, м'яч відскочив в руку, але від ноги самого Андрія. Роман. Федор виконує передачу. Ну а тут все ж таки Валерій Бондаренко, зіткнувшись із партнером, але все-таки вибив м'яч. Атака ні, не продовжуватиметься. Ігор Пасхал все-таки зупиняє гру. Там відразу два футболісти «Колоса» постраждали.
Обидва центрбеки – Козік та Бондаренко. І зараз знадобиться допомога медиків. Дивимося на повторі. Так, уже приземляючись, наступив на ахіл своєму ж партнеру Валерій Бондаренко. Доволі повільний розіграш. І ось вибухова передача на загострення. Відразу вмикаються і вболівальники на трибунах. Роман. Роман у центр. Притула. Притула повертає на Романа. Роман. Роман пробиває. І все ж таки Пахолюк з другої спроби забирає м'яч. Там з місця пробивати було дуже важко. Велике скупчення футболістів Колоса було перед. Значно перспективніше праворуч виглядав Квасниця. Але Роман вирішив ось так з місця у стилі Роналдіньо пробити. Сич знаходить Краснопіра. Підгурський переводить ліворуч. А це вже перспективно. Карабін в один дотик. Вочевидь, все-таки хотів прострілити Карабін. Зіграти в темп швидко. Але вийшов навіть удар у цій ситуації. Щоправда, Іван Пахолюк досить легко впорався. Краснопір падає у боротьбі з суперником. Тут теж арбітр не фіксує фолу. Щоправда, змушений зупинити гру, оскільки два футболісти зіткнулися, і тут йдеться якраз про ушкодження голови. А в таких ситуаціях за сучасними рекомендаціями арбітри повинні відразу зупиняти гру і давати дозвіл на появу медиків. Так, а Григорій Козловський, Даріо Срна, до речі, теж завітав на цей поєдинок у Львові. Проходить таки передача на Квасницю. Квасниця у штрафному майданчику. Квасниця. Скидка під удар. Ні, удару поки немає. Роман зіграв на Климчука. Климчук повз ворота пробиває. І здається, що ще буде кутовий там рикошет від представника Колоса. Давайте поглянемо на повторі. Це Климчук перемістився ближче до правого флангу. Удар тим часом. Удар за меж штрафного майданчика. І Пахолюк спокійно забирає м'яч після удару Клайбера. Климчук перехопив. Федор. Федор зіграв на Клайбера, той уже в штрафному. Клайбер повертає на другий темп на Федора. Федор удар! Над поперечиною пролітає м'яч. Непогана контратака виникла після помилки Козіка, після невдалої передачі на своїй половині поля.
Але відразу ж помітно, наскільки дисципліновано повернулися у захист ковалівці. Іран. До речі, про Краснопіра ми практично забули в другому таймі. Краснопір. Краснопір пробиває Краснопіра. Ось це вже доволі якісний момент. По такій грі це навіть можна заносити до списку гольових моментів. Краснопіра увесь матч, а особливо в другому таймі, дуже активно опікають центральні захисники Колоса, але тут йому вдалося дещо відійти в глибину, зустрітися з м'ячем і з лівої пробиває Краснопір над дальньою дев'яткою. Пролітає м'яч після цього удару. Хоча уже 4,5 хвилини команди відіграли. І ось зараз, власне, лунає сигнал від арбітра з Херсону. Так, втретє поспіль Рух грає в нічию з рахунком 0-0. Так, суха серія львів'ян продовжується, досягає такої красивої позначки у 450 хвилин, але водночас уже третій матч поспіль підопічні Віталія Пономарьова не забивають. Втретє поспіль 0-0. Рух після цієї нічиєї набирає 12 очок.